Студенти першої групи освітньої програми «Фінанси» представлятимуть твір великого українського письменника Миколи Гоголя «Травнева ніч».
На, си.
Левко, ану спробуй спіймати!
Тривай, зараз зловлю.
Ой, ну все, Левко, досить. Краще скажи, чи балакав ти з батьком своїм за наше одруження?
Говорив моє серденько, але що ж зробиш, коли він глухим прикинувся? Не журись, моя дорога, батько не завадить нам бути разом. Ми все одно одружимось.
Левко, а скажи, а що це за дім на пагорбі? Я з дитинства знала, що за ним легенди водяться.
Та Бог з ним, мало чого люди не придумають. Ти тільки потривожишся.
Але ж розкажи, ти точно знаєш.
Говорять люди, що в тім домі жила панночка, молода та гарна, але була в неї мачуха відьма. Та й та так мучила свою пачерку, що та не витримала і кинулася з обриву у воду. І більше не стало її на білому світі.
А що з мачухою сталося?
Зникла вона невдовзі після панночки, і вже ніхто не знає як.
Левко, я вже зовсім забулася з тобою. Мені треба бігти додому. Матір вже чекає. Прощавай, милий.
Прощавай, Ганно!
Прощавай, Ганно, прощавай! Що це ти, Левко, зовсім про нас забув? Чуєш, пішли з нами, а то ж ти зовсім загубився зі своїм коханням.
Та хлопці, відчепіться, мені додому треба.
Та не нуди,
Ось де ви, шибеники! Не дай Бог, що мій Левко з вами водиться. Як спіймаю, всім вам голови повідкручую. От молодняк пішов, нічого дільного з них не вийде.
Та батько взагалі уже з глузду з'їхав, якісь несенітниці тут розказує. Дивно, недавно тут був, але щось тут змінилося. Проте що?
Парубок, парубок, найди мені мою мачуху. Вона страшна відьма. Вона на білому світі життя не давала. Вона мучила мене.
Я зроблю заради вас все, що завгодно, але як мені її знайти?
Вона перетворилась в одну із моїх дівчат, але я відчуваю, вона десь тут.
Давайте грати в ворона.
Стривайте, стривайте, я не хочу бути вороном. Мені шкода забирати курча у невинної матері. Воно ж зовсім маленьке. Я не буду вас ловити.
Ні, вона не відьма.
Ну й не треба. Відійди звідси. Ти завжди була дуже сентиментальною, аж нудить від тебе. Я буду вороном.
Я знаю, вона відьма. Ось твоя відьма, мачуха.
А, ось хто мучив нашу панночку на тому світі. Дівчата, тримайте її! Вона відьма! Відьма, відьма, відьма!
Як мені тобі віддячити? Я знаю, тобі золота не потрібно. Візьми, тримай цього листа, віддаси батькові. Тепер він тобі не завадить одружитися з Ганною.
Стривай, стривай! А як мені цей лист допоможе одружитися з Ганною?
Ти потім все зрозумієш, прощавай.
Левко, Левко, ледве тебе знайшли. Що ти тут робиш? Що сталося?
Ось де ви, шибеники. І ти тут, Левко, а зараз ти в мене потанцюєш.
Стривай, батьку, в мене для тебе є лист.
Що за лист? На, читай мені. Розв'язуй скоріше, у мене час теж не безкінечний. Тримаю. Ай, чорт з ним.
Та йома. Так. Ого, від комісара. Від комісара Явдуху Макогоненку дійшло до нас, що ти, старий дурень, зовсім розпустив порядок.
Стій, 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 що ти мені тут читаєш? Нормально читай, зрозумій мене.
Так, наказую тобі женити свого сина Левка Макогоненка на дівчині з вашого ж села Ганні Петриченкової, щоб до мого наказу було все виконано.
Дай сюди. Потримай, щоб прочитати зумів. Але ж наче комісара рука, як це до нього дійшло? Ай, чорт з вами! Завтра вас повінчаю.
То це що виходить? Треба йти гуляти? Кличте всіх наших!
Ой, воду, воду, грай, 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 на носки жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш водограю, то проси. Струмінь дає тобі кожна весна, Дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах води, хай розільють вони радість пісні.